Agent P15 від фонду «Повернися живим». Звісно, від військових знову. З цієї станції доволі цікава несправність, вона працює, в неї є вихід 220, в неї все працює, але вона не заряджається. Зараз покажу, що в неї все вмикається. А що вона не заряджається, я не покажу, бо, як сказали, коли вмикаєш на зарядку, там всередині щось бахає. Тобто там, мабуть, КЗ всередині і запобіжник не згорів, чи щось таке, чи, можливо, десь дуга йде. Тому нічого вмикати я не буду, щоб його не допалити до кінця. Дивіться, AC вмикається без питань. 230 вольт є. Зараз навіть це продемонструю. Ось. Вмикаєш розетки, воно пропадає. Вмикаєш, воно з'являється. Тобто вихідні розетки працюють, але зарядка не працює. Це доволі цікаво, бо в цій станції інвертор двонаправлений, тобто вона заряджається через інвертор і розряджається через інвертор. Вона як ecoflow. В неї зарядка йде не через блочок, а напряму від 220 через інвертор. Ось. Ось. Але при цьому вихід працює, а зарядка не працює. Тобто, здавалося б, один вузол, воно могло б так згоріти, або щоб не працювала і розетка, і зарядка, або щоб і то, і то працювало. Але тут зарядка не працює, а вихід працює. Цікаво. Давайте розберу, покажу, що всередині, заодно покажу взагалі, що всередині цих станцій. Вони в мене були багато разів, але щось ні разу про них не знімав нічого. Один раз знімав, але щось не виклав. Не пам'ятаю чого. Так що викладу це раз. В цій станції зверху, до речі, є відсік, як в Акітелі, куди можна покласти дроти, всяке таке, і тут ще є фонарик. Ось, як бачите, є фонарик всередині. І можна так розкласти станцію і світити собі кудись. До речі, доволі потужний фонарик. Цікаве зручне рішення. Взагалі мені подобаються ось такі відсіки зверху в станціях, бо туди можна покласти дроти і потім їх не губити. А розбирається станція також зверху. Як бачите, тут є 8 заглушок, треба їх всі винути. Вони насправді доволі легко виймаються, хоча виглядають туго, але виймаються доволі легко зазвичай. І під ними в нас є шестигранні гвинти. Їх треба викрутити. І тоді ми зможемо зняти верхню панель і отримаємо доступ до начинки. Ручки знімаються ось так, їх можна покласти прямо разом з гвинтами, щоб не губити гвинти. І ось так станція виглядає всередині. Ось так станція виглядає всередині. Мені одразу запахло паленим. Я бачу чому. Бо у нас просто вигорів варістор. Бачите? Тобто була якась велика напруга на вході, варістор згорів.
Але запобіжник не згорів, і тому воно якраз і бахає при зарядці, як мені сказали, бо тут просто КЗ входить через варістор. Цікаво. Запобіжник зараз такі пішли, що вони вже не горять. Варистори, як бачимо, там взагалі в попіл. А запобіжник не згорів. Що, до речі, ще цікаво, що в цій станції є термотрубка, як бачите, яка передає частину тепла з низьковольтної частини прямо на передню панель. А передня панель алюмінієва, як бачите. Ну, по більшій частині вона алюмінієва, крім цієї пластмасової безпосередньо вставки, де плата морди. І так як вона алюмінієва, то якраз на неї, виходить, чудово передається тепло. Тому, щоб розібрати станцію нормально, то треба відкручувати ще знизу гвинти і потім отак от стягувати вверх оцю, грубо кажучи, ну ось цю металевий корпус треба стягувати вверх відносно пластмасової цієї станіни. Бо якщо це не зробити, то ви погнете термотрубку, а термотрубку гнути краще не треба, бо вона доволі, доволі слабенька в плані стійкості на гнучкість, бо це мідь, а мідь у нас, як ми знаємо, не дуже добре гнеться. Передня панель вже відкручена і ось так вона знімається акуратно разом з теплотрубкою. Як я казав, теплотрубка йде на морду і виходить, частина охолодження йде за рахунок передньої алюмінієвої панелі. Як бачите, теплотрубку я не погнув. А це дуже важливо, бо якщо її погнути, потім погнути знову, то думаю, вона просто трісне і лопне. Можна знімати плату. А ні, не можна. Один гвинт я забув. Ось тепер можна. Батарейну частину в сторону, хоча, можливо, відео також покажу. В якості огляду начинки покажу, що там за батарейка, що там за БМС-ка. БМС-ка тут, до речі, доволі така розумна зв'язком, як в ecoflow. Тобто, якщо вона здохне, то ви її потім не знайдете. Так ось, батарейну частину поки все одно в сторону, візьмемо за інвертор. Давайте подивимося, ще висока напруга чи немає, щоб мене зараз не бахнуло. 28 вольт є. Ну, це не страшно. Хай буде. Так ось, інвертор тут звичайний, як в ecoflow. Високовольтна частина — це синхронний випрямляч на мосфетах і вихідні IGBT-шки. Так, вихідні IGBT-шки. А потім низьковольтна частина — це в нас 8 транзисторів, 8 мосфетів. Сонячні панелі — це 2 транзистори, і в цілому все виглядає доволі типово. Звісно ж, на процесорі є прошивка, якщо вам повезе, то ви можете її скачати, бо тут є піни для програмування. Ось вони. Якщо вам повезе, то тут не буде захисту від зчитування. І, можливо, її скачати. У мене, до речі, прошивка є на цей Agent.
Ось варістор, він бахнув, але поки поговоримо в цілому про начинку. Як я казав, інвертор двонаправлений, драйвера тут стоять такі самі, як в ecoflow, це NC6602, тобто якісні, ізольовані драйвера хороші. І в низьковольтній частині, до речі, також. Транзистори тут стоять, в принципі, такі самі, як в ecoflow, ну, просто аналоги. Це NCE 65TF130T, та високовольтні, це високовольтні IGBT 60N65. Тобто, в цілому начинка дуже схожа на ecoflow, і схемотехніка також майже аналогічна до ecoflow. Це імпульсно-резонансна схема, як в ecoflow прямо. У нас є конденсатори резонансні, дросель, безпосередньо трансформатор, низьковольтна частина, високовольтна, процесор є. В високовольтній частині процесора немає, бо тут зв'язок іде через драйвера. Бо тут є ізольовані драйвера, тут потрібно два процесора, як в станціях, де немає ізольованих драйверів. Є дві релюшки. Релюшки комутують зарядку і комутують вихід 220. І ще одна релюшка, яка відповідає за сонячну зарядку. Тобто, як бачите, ось іде сонячний вхід і це йде сонячна зарядка. Ось цей вузол — це сонячна зарядка. Він реалізований на двох транзисторах всього два мосфетика. І в нього є релюшка, тобто якщо ви подасте сюди напругу більше, ніж треба, то він не згорить, бо релюшка просто не защолкнеться. Релюшка не щолкне і висока напруга не піде на перетворювач безпосередньо. Тобто тут є захист від високої напруги. Якщо щось буде не так, то воно не буде працювати. В цілому схемотехніка дуже-дуже схожа, бо тут стоять ті самі драйвера, в принципі, ті самі транзистори. Це майже ecoflow, тільки не ecoflow. А так все дуже схоже. Такий звичайний якісний двонаправлений інвертор. Але якісний. Так як я вже казав, тут драйвера ізольовані, і тому тут проц вилітає доволі-доволі рідко, і ці станції дуже ремонтопригодні. Та ще в мене прошивка є, так що це взагалі не страшно. Я казав, що запобіжник не згорів, бо мені так казали військові, але я був неправий. Запобіжник добре, тобто все ж таки, коли згорів варістор, то й запобіжник згорів. Тобто схема відпрацювала вірно. Все тут живе, плавний пуск живий, тобто єдине, що мені тут треба зробити, це всього лише замінити запобіжник і варістор, і вона буде працювати знову нормально. Ось такий от простий ремонт. У мене на столі можна побачити те, що залишилося від старого варістора. Як бачимо, він розсипався і взірвався. Запобіжник я вже також випаяв і поставив новий і новий варістор. Ось так воно виглядає. Бачимо, плата вже навіть чистенька, я відмив. Вже новий варістор стоїть, новий запобіжник стоїть. Запобіжник я, до речі, в термоусадку запхав, щоб якщо що, щоб його куски не розлетілися по корпусу. І варістор також зараз запхаю в термоусадку, щоб якщо ця ситуація повториться, а вона може повторитися, бо це, ну, це військові, це фронт, там напруга може плавати від генератора особливо, щоб якщо така ситуація повториться, щоб знову не було такого розльоту осколків варистора, то я також надіну в термоусадку. Так, до речі, роблять по заводу в багатьох блоках живлення, якихось дорогих.
Ну, не тільки в дорогих, там просто в якихось таких продуманих блоках живлення, там часто варистор засовують в термоусадку. Батарейка вже в нас в руках, давайте подивимось на неї детальніше. Спочатку подивимось на BMS-ку. BMS-ка дуже схожа на BMS-ку від ecoflow. І батарейка також, він схожа навіть не по... Ну, не візуально, а по компонентній базі схожа. По компонентній базі, по, так би мовити, ідеї збірці. Зараз поясню, про що я. В ecoflow батарея 14S, тут також батарея 14S, і в ecoflow, і тут батарея зібрана з двох частин по 7S, тобто, в принципі, якщо розібрати цю батарею, то тут будуть дві частини. Оця на 7S і оця на 7S, які з'єднуються послідовно, і виходить 14S. Банки тут 2500 мАч, така ж ємність, як в ecoflow, тільки банки тут інші, ну, безпосередньо модель банок інша, це GG09. Хоча це не G, це GG09. Не знаю, як це правильно прочитати. Коротше, банк тут 8650, літій-іонні, 2500 мАч кожна. БМС виглядає наступним чином. БМС також схожа на ecoflow по своїй схемотехніці. Дивіться. Тут є процесор, тут є мікросхема BQ, яка моніторить акумулятор, відповідає за балансування 5-вольтовий стабілізатор, 3-вольтовий стабілізатор, дві лінії захисту на мосфетах і резистор, через який живиться БМС, якщо вона пішла в захист по перерозряду, і резистор, через який живиться БМС, якщо вона пішла в захист по перерозряду і подається зарядка. Тобто, якщо ці резистори зняти і БМС виключиться від перерозряду, тобто станція буде 0% і не буде вмикатись, і ви цей резистор знімете, то вона просто не буде заряджатись взагалі. Бо саме через ці резистори йде заживлення БМС від зовнішнього джерела. БМС тут доволі, як бачимо, заморочена, сложна, є навіть оптопара, оптозв'язок є, але БМС хороша. Скільки в мене було всіх ейджентів, жодних проблем з БМС не було. Тобто процесор не згорав, нічого з ними не було. Тобто БМС доволі заморочена, але і проблем з нею нема, так що жалуватись, мабуть, на неї не буду. Хай буде така заморочена, бо свою функцію вона виконує і виконує вона її безпроблемно. Що ж, давайте збирати станцію назад в корпус і подивимося, як вона буде заряджатись. Станція вже на столі, як бачите, вона вже зібрана і включена. Ще затягнув, до речі, в термоусадку варістора, як я казав. Як бачите, він в чорній термоусадці наразі. Запобіжник в голубій, варістор в чорне, все навпаки. Може підключати зарядку, перевіряти, як вона буде працювати. Щелкнула релюха і пішла потужність. Потужність, правда, тут буде всього максимум 300 Вт, бо тут військові налаштували повільну зарядку. Це, до речі, єдина станція, де дисплей — це саме дисплей, це не індикатор, як у ecoflow був в Bluetti. В Bluetti то просто дуже такий примітивний індикатор, який показує тільки потужність і заряд. У ecoflow це продвинутий індикатор, але все ще індикатор, не дисплей. А тут це саме дисплей, дивіться. Тут оця кнопка вмикання, це не просто кнопка, це джойстик. Можна зайти в налаштування і ось так от між ними переміщатись. І він працює всі чотири сторони, вліво і вправо, і вверх, і вниз. Можна перемикати частоту розеток, можна збільшувати, зменшувати яркость, яскравість дисплею. І ось тут можна налаштувати швидкість зарядки. Давайте чисто зараз поставимо 2 години.
Для тестування. І потім переставлю назад на 5. Кулера загуділи, з'явився значок кулера. І пішла потужність 460, 475, 500, 546. До речі, станції все ще пованює паленим. Знаєте такий запах? Горілої пластмаси, от станції все ще пованює чуть-чуть. Але, як бачимо, все працює. Очікувано. Це не важка несправність, на щастя. І все буде працювати, думаю. Зараз я заряджу і буду відправляти вже.